Було зрозуміло, що місто тримати буде дуже важко, і, звичайно, це трималося в таємниці. Окупувавши Донеччину і Луганщину, вони принаймні зможуть заявити, що він може, Путін, заявити, що от завдання С В О по, по звільненню народу Донбаса виконане. Чи будуть вони активізовуватися в Курщині? Так, звичайно, будуть. Удар день чи два тому по Єльську, по аеродрому, де було знищено шістдесят калібрів, ну, вартість калібру десять мільйонів. Ворог переходить на здешевлення боєкомплекту, бо якщо раніше ракети використовувалися набагато масовіше, то зараз вони переходять, власне, на бомби.
Всіх вітаю. Сьогодні говоримо з Іваном Тимочко, головою Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України. Вітаю, пане Іване.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава. Сьогоднішня увага прикута всіх до Вугледару. Вугледар, так розуміємо, довелося залишити. Чи маєте, можливо, детальнішу інформацію, що можна, що можна по цій ситуації ще розповісти, як воно виглядає насправді?
Вихід готовився вже декілька днів, він планово відбувався, вже коли було зрозуміло, що місто тримати буде дуже важко, і, звичайно, це трималося в таємниці, звичайно, ворог дуже намагався, власне, оточити з флангів місто, ворог намагався в лобових атаках прорізатися в центр міста, вийти на окраїни міської забудови. Це все зрозуміло, ворог наступав зараз і броне, за підтримки своєї бронетехніки. Розрахунок був все-таки на довгі кидки в глибину самого міста для того, щоб не дати координувати підрозділами під час виходу, а завжди виводити війська з такого міста, населеного пункту, ще й виводити їх, скажімо, кількісно, об'ємно, надзвичайно складно, оскільки є дуже величезні ризики потрапити під масовані удари, є величезні ризики плутанини, щоб і не відбувалося в такому випадку і дружнього вогню, і також для того, щоб тримати порядки, щоб не, не було фрагментації підрозділів. Оці всі нюанси, власне, і враховувалися для того, щоб виходити з міста. Ну, окрім того ж, також розуміємо, що і об'єкти, які, скажімо, ворог міг використати надалі для себе, як е, об'єкти для складування, там, для зберігання техніки чи для того, щоб проводити накопичення для наступних штурмів. Це приходиться, як правило, виводити з ладу. Це теж потребує час, це потребує великого професіоналізму для того, щоб команди, які виконують ці завдання, не завдали шкоди, перш за все, собі, а також, по суті, своїм військам. Після цього, коли вже все-таки вихід відбувається, коли вже є зрозуміла приблизна ситуація, хто вийшов, якими силами, що, яка вже протидія вибудована ворогу, тоді ж і офіційно озвучується частина, та Генеральний штаб це вже озвучив, що вивести війська потрібно. Звичайно, що ще роботи дуже багато, бо це і мінування, прикриття підрозділів під час виходу, це їх розташування на, на нових позиціях, це вибудування і поширення тієї ж лінії оборони, це зміни, по суті, вже зараз і планування логістики, і зміни вибудування тилового забезпечення. Тобто тут роботи буде, є і буде, і буде дуже багато. Виникатиме питання, власне, того, чи ворог буде намагатися з Вугледару виходити і наступати на Збройні сили у плані, на цьому напрямку, в плані намагатися прорватися куди саме, чи на Боголюбівку, чи вони будуть планувати десь прориватися в сторону Дніпропетровщини, чи все-таки вони зараз переключать всі свої сили, чи Запоріжжя, бо, між іншим, крайні рази ми спостерігали, що Времівський, Старомайорський напрямок суттєво активізовувався ворогом, а це південніше від Вугледару. Також не знаємо поки що, чи ворог перекине зараз свої сили і засоби в район, скажімо, Курахове, бо Покровський напрямок для нього на даному етапі дуже важливий і, власне, бойові дії Вугледар, Курахове, Покровськ це завжди потрібно так було розглядати, не інакше, не окремо взяти якийсь населений пункт. Ну і окрім того, біля Курахова це є і водосховище Курахівське, це і Селідове, як один з, по суті, плацдармів оборони Збройних сил. Ворог, між іншим, це село, не, це населений пункт, містечко не зміг захопити, він їх і пробував обійти з флангів. Тобто перед ними зараз стоять також багато задач, які вони мають терміново втілити, виконати. Ми, в свою чергу, маємо протидіяти, організовувати відповідний спротив, оборону належним чином розташовувати війська, зберігати. Досить складна ситуація, абсолютно погоджуємося, ніхто про це не приховує, але ми маємо розуміти, що нема ніякої зради чи якоїсь поразки, бо оборона Вугледара тривала насправді з листопада дві тисячі двадцять другого року. Невелике містечко, в якому там вже чисельністю п'ятнадцять тисяч населення в свій час, та промислове, побудоване, між іншим, порівняно недавно. Так що е, тут е, свої нюанси були навколо нього, тим паче, бо це було містечко шахтне, е, але були і переваги, воно знаходилося на підвищенні, географічно розташувалося на висотах, звичайно, це давало можливість е, серйозно спиняти російські ворожі війська, ну, але за, за стільки часів, часу бойових дій, звичайно, зрозуміло, що руйнування воно зазнало колосальні, це місто. Також зрозуміло, що та інфраструктура, яка раніше в ньому була, яка могла використовувати для ефективної роботи військ, або зруйнована, або взагалі втратила своє, свій функціонал. Тобто тут ворог з однієї сторони зайде в місто руїну, а з другої сторони, знову ж маємо розуміти, що сказати, що там він буде мати можливість скористатися тими умовами чи тими об'єктами, якими користувалася Україна, ну тут питання дуже відносне. Окрім того, ще ж навіть і, і не зрозуміло, чи буде ворог, наприклад, надалі застосовувати е, в такій кількості авіацію, артилерію у цьому напрямку, як він використовував до цього, чи все-таки буде перекидати е, її вглуб лінії фронту по той же самій, якщо ми навіть не беремо Покровськ, то в сторону чи Часового Яру, чи все-таки вони будуть намагатися якусь частину військ відправити на Курщину. Тут дуже багато невідомих і дуже багато змінних, але сам факт, що на станом принаймні на сьогодні немає жодного в публічному просторі якоїсь масової інформації про оточення Збройних сил, про взяття там якоїсь великої кількості чи дуже великої кількості особового складу в полон. Наразі такої інформації немає. Звичайно, що потрібно робити висновки, потрібно давати оцінку тим подіям, але вона має бути конструктивною, а не з позиції просто звинувачень через те, що хтось не подобається конкретно взятим особам.
Власне, наскільки зрозуміло з інформації, яка є в публічному просторі, що саме задля уникнення ризику потрапляння в полон наших військових було прийнято остаточне рішення про те, що Вугледар треба, треба залишити. Тобто, що це було, власне, одним, ну, з таких дуже важливих критеріїв для прийняття цього важкого, важкого рішення,
Уникнення оточення, перш за все.
яке могло там призвести от до, до тих наслідків.
І,
Е, з того, що ви говорите, я так розумію, що поки що немає розуміння або бачення, наскільки е, швидко можуть е, росіяни зараз рухатися після захоплення Вугледару. Тобто немає е, якихось даних, які могли би свідчити про те, чи вони будуть е, закріплятися всередині, чи будуть планувати активні дії далі.
швидше всього, вони закріп, будуть закріплятися і наступні штурмові підрозділи будуть рухатися. Просто питання напрямку, який буде визначений. Це також буде ще й залежати, наскільки наші Збройні сили по виходу з Вугледару зуміють укріпитися, роззосередитися і вибудувати свою логістику і свою інфраструктуру під підтримки цих наявних сил. Чи будуть додаткові резерви, чи резерви вже чекали, це все поки що військова таємниця, і це я зараз говорю серйозно, а не для того, щоб там, знаєте, надати якоїсь таємничості собі. Це все-таки дійсно поки що зберігається в секреті навіть ті сили і засоби, які відповідали за прикриття і вихід військ з Вугледару. І це дуже добре, бо в свій час пригадуємо, якого негативного результату набула інформація, коли стало відомо, що штурм, третю штурмову, так помиляюсь, ну, штурмову бригаду перекидали під Авдіївку, вони ще не встигли прийти, а політики вже розтрубіли маршрути, шляхи, напрямки, куди вони мають зайняти, і що це до цього тоді призвело. Ми пригадуємо все прекрасно. То принаймні зараз дуже добре, що попри весь лемент політиків, різних людей, які хотіли привернути увагу чи показати, що вони в темі вугледарського питання, що все-таки для них інформація ця не потрапила, і це дуже важливо з урахуванням тої ситуації, тих подій, що відбуваються зараз в Вугледаро-Курахівському, Покровському напрямку.
По тактиці, яку застосовують росіяни, ви вже коротко торкнулися використання далі авіації, зокрема кабів, фабів, які запускають, воно так і залишилося от, останні тижні і дні масове закидування бомбами всіх позицій.
Ну, там вони також і намагалися створити перевагу артилерії крайні дні, тобто вони там мали, умовно кажучи, як це було сказано, на один український постріл десять. Але це концентрація в районі Вугледару. В цілому в нас зараз відношення до ворожої артилерії один до двох, один до трьох. Так, з перевагою в них, але ми розуміємо, що це не та перевага, яку ворог раніше мав там і один до сімдесяти, і до вісімдесяти, і до двадцяти. Тобто перевагу він так, він намагається концентрувати артилерію на конкретних напрямках. Вони нам також там і підтягали безпілотні системи, але все ж таки основний акцент на руйнування що житлового фонду, що, скажімо, фортифікацій, все-таки вони ставили на, на, на нанесення авіабомб. Насправді ворог має декілька видів типів цих керованих авіабомбів, і фаби, і паби, і каби, це керовані, і ракетами вони там били, намагалися застосувати всю номенклатуру озброєння, яку вони могли задіяти, вони там намагалися задіяти як і штурмову авіацію, так і дальню чи стратегічну. Це, тобто все, що, все, що вони мали, для них це було вже політичне питання, тобто питання втрат і ресурсу на той напрямок, навіть якщо він не, не співмірний і не відповідає, їм було потрібно політичний результат, і вони його намагалися досягти всіма силами.
Ви маєте на увазі політичне рішення це після а, успішної Курської операції з нашого боку?
Однозначно, взагалі, якщо ми з вами спостерігали, то росіяни максимально намагалися мінімізувати витік інформації з Курщини, применшити загрози для них, применшити трагедію для їхнього населення, що воно потрапило під контроль Збройних сил України, але Покровський напрямок, Вугледар, Курахівський напрямок, Покровський, вони демонстрували як напрямок, що це чуть не стратегічне рішення всієї війни. Насправді це Донеччина, а ми розуміємо, що Покровський напрямок, що Часів Яр або насправді Краматорський напрямок, Краматоро-Слов'янський, це у них стоїть завдання окупації Донецької області. Це дає можливість окреслити основне з базових політичних обґрунтувань цієї взагалі окупаційної війни проти України. Бо окупувавши Донеччину і Луганщину, вони принаймні зможуть заявити, що він може, Путін, заявити, що от завдання С В О по, по звільненню народу Донбаса виконане, а там уже під це вони вже можуть пропагандивно підтасовувати будь-які речі. Чи будуть вони активізовуватися в Курщині? Так, звичайно, будуть. Вони там і активізувалися, і там дійсно жорсткі бойові дії зараз відбуваються, але Просто сил і засобів для того, щоб накопичити, зокрема людського ресурсу, рівноцінно і вкрай необхідній кількості, що на Покровську, що на Курщині, вони не можуть. Все-таки вони зараз роблять перекоси у певні напрямки, оце, що я кажу, Покровський політичний, і під нього всі ресурси закладаються. На Курщині вони намагаються підтягати війська, там вони намагаються свою оборону вибудувати. У них там теж дуже багато своїх викликів, це і переформатування логістики, це і додавання в льотні шляхи в само самій авіації додаткових завдань, змінних. Але поки що переваги на Курщині такої чи таких результатів, які би могли говорити про те, що там наш, наші війська зупинені в просуванні, чи про те, що вони перейшли в якийсь масований контрнаступ, ще дуже і дуже зарано.
Повертаючись до авіабомб, які ми згадували, просто хочеться зрозуміти, наскільки от нове озброєння, ті самі літаки еф шістнадцять, удари, які відбулися нещодавно успішні та по знищенню російських складів, наскільки вони здатні вирішувати цю ситуацію і зупинити, ну, або применшити оцю їхню тактику бомбардувань аж до випаленої землі.
Ну, і знову ж, еф шістнадцять – це, по суті, повітряне судно, і для того, щоб вражати цілі на території Росії в глибині, потрібне і відповідне озброєння, ті ж самі ракети, ті ж самі масовість цієї авіації. Ну, на даному етапі ми не маємо в такій великій кількості, якби ми цього хотіли. І знову ж ті обмеження союзників на надання нам відповідної, відповідних ракет і дозволів наносити удари по російській території їхньої зброї, воно дуже серйозно обмежує військову. І для того, щоб насправді авіація працювала на максимум, їй потрібно підніматися і, скажімо, на відповідну висоту. І, а це є кілометри, а то й десяток кілометрів. І на, так, на такій висоті будь-яке повітряне судно стає дуже вразливим. Отже, для того, щоб ці еф шістнадцять працювали на максимальних для себе висотах, і потрібна максимальна система протиповітряної оборони чи система радіоелектронної підтримки. А це наразі у нас дійсно потребує набагато кращого об, і не, навіть не стільки обладнання, як його масовості, набагато більше, ніж ми зараз маємо. Ну, щодо знищення складів, а це були не склади, це арсенали. Арсенал – це об'єкт, в якому відбувається не тільки складування снарядів, а їхнє обслуговування, їхній ремонт, їхні зміни, змінення тактико-технічних характеристик. Тобто це свого роду як і фабрики закриті для того, щоб ці зброю не просто зберігати, а й підготовити до експлуатації, оновити, перевірити її стан, модернізувати при, при потребі. І, звичайно, що удар по таких арсеналах в певній мірі дуже серйозно впливає і буде впливати на російську армію, військову машину, оскільки такі склади відновити, якщо вони вже задають, зазнають ударів, неможливо, а їхній потенціал так точно. Тобто, якщо відбувається підрив великої кількості боєкомплекту, то для Росії, для країни, яка і так проводить закупівлю що снарядів, що ракет у своїх союзників, ну, звичайно, розуміємо, це ускладнює. І, між іншим, це не, <coughs> не просто ускладнює зараз, це означає, що це обмежує їхні виробничі потужності на майбутнє. Так, найкраще знищувати таку кількість боєкомплекту на складах. Між іншим, той же самий удар день чи два тому по Єльську, по аеродрому, де було знищено шістдесят калібрів, ну, вартість калібру десять мільйонів. Це, а Росія таких калібрів може там два-три випускати, до п'яти в місяць. Тобто ми розуміємо, який об'єм калібрів було знищено для, на російських складах. А якщо в грошовому еквіваленті, ну, це шістсот мільйонів мінімум. А якщо врахувати, що ще там і додаткове обладнання сто відсотків було пошкоджено, бо така детонація точно відбулася потужна, а особовий склад, тобто ми можемо розуміти, що це, ну, на мільярди доларів, ну, як на мільярд з мільйонами, так точно. І це те, що, знову ж, російська промисловість на даному етапі не спроможна відновити чи поставити в стрій. Тобто в плюс вони вже точно не спрацюють так швидко. І це обмежить ракетні удари ворога по всій території України. Тому чим, але знову ж таких арсеналів у ворога, ну, більше сотні. І якщо ми навіть знищили там три-п'ять, ну, зрозуміємо, скільки їх залишається. Так, у перспективі це серйозно впливатиме на якість виконання бойових завдань російської армії, бо для порівняння, коли ми винесли там п'ятнадцять-двадцять відсотків від загальної кількості російських нафтопереробних станцій, у них реально сталася криза по бензину, і вони навіть припинили його експорт. Тобто розуміємо, якщо б нам вдалося знищити хоча б десять-п'ятнадцять відсотків складів російських, зокрема, особливо, якщо це склади ракетних військ і артилерії ворожої, а таких складів, таких арсеналів вони стратегічного рівня, які є для підпорядкування Головного управління їхнього, тобто таких складів є там біля, біля тридцяти, то це дуже дійсно вплине. Тобто роботи ще дуже багато, і є сподівання, що власне такі масовані удари не припинятимуться і виводитимуть з ладу як аеродроми, так і такі е, склади. Ну, також маємо розуміти, що дуже важливо зараз це докласти всіх зусиль, щоб вивести з ладу їхню стратегічну авіацію. Це і ті самі Ту сто шістдесят, і, і та навіть і важкі бомбардувальники Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, які нам не менше завдають шкоди. Ті ж самі міги, які носять калібри. Тобто є багато з чим працювати, тим паче, що ми бачимо, що ворог переходить на здешевлення боєкомплекту, бо якщо раніше ракети використовувалися набагато масовіше, то зараз вони переходять, власне, на бомби. Бомби є неточними, але водночас і порівняно з ракетами дуже дешеві. Тобто ворог ставить не на якість зараз ставку, а на масу. Ну, це теж, між іншим, свідчить про певні проблеми. Хоча і у нас достатньо своїх проблем, які потрібно вирішувати вже і зараз, а не чекати, поки ворог доведе себе до якогось там логічного негативного закінчення.
Я вам дякую, дякую за цей коментар, за цю розмову. Нагадаю, з нами був Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України. Дякую вам.